Зараз, зараз, зараз.
Тільки скажіть Юліану, щоб недовго так.
Юліан, Юліан,
3 хвилини.
Хвилина.
в тебе буде рівно одна хвилина для того, щоб якісно спрезентувати, чому саме вам треба передати цей об'єкт, чому вам треба його купити.
Ідею.
Одна хвилина в тебе буде, коли я... Доброго дня, шановні колеги. У нас є зараз спільне засідання комісії фінансів, планування бюджету, а також медичної комісії, на якому ми будемо розглядати звернення КНП Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги. Боже, скоротіть вже ту назву. Щодо уповноваження КНП Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування швидкої медичної допомоги взяти участь від імені міської ради в аукціоні з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Готель Власта» за адресою Львів, вулиця Крипалівська, 30. Юліан Голик зараз нам пояснить, чому ми саме маємо вони мають таке бачення, що їм потрібен цей комплекс державний. Слухаємо вас, одна хвилина, Юліан.
Доброго дня, депутати. На сьогоднішній день лікарні першого ТМО всі відокремлені підрозділи надзвичайно переповнені. Лікарні приймають щотижня по дві, по два-три поїзда евакуйованих пацієнтів. Багато пацієнтів у нас є ті, які вже надали їм невідкладну допомогу інтенсивно, але їм потрібно на долікування і на дореабілітацію в інші заклади відправляти. Частину допомагає нам місто і область на районні лікарні, але це тільки 50% всіх пацієнтів. Інші пацієнти потребують подальшого лікування і медичного супроводу в установах. Тому ми би хотіли використати приміщення готелю «Власта» на медичну послугу в напрямку реабілітації і відновного лікування пацієнтів з повоєнною травмою, які зазнали пошкоджень в зонах бойових.
Шановні, дякуємо, що вклалися в час. Шановні депутати, мова зараз іде про, ми вже з вами попередньо проговорювали, тобто про готель «Власта», про те, що нам потрібні вже наявні площі, і ми з вами проговорили попередньо і пропоную зразу поставити питання щодо звернення до прем'єр-міністра з проханням зупинити продаж з аукціону даного готелю, оскільки в нас є потреба, яка виникла не сьогодні, і вона дуже для нас болюча, ця потреба, відсутність площ, де ми можемо проводити, ну, забезпечити реабілітацію вже на сьогодні. У нас є плани побудови нових корпусів, але вони будуть зреалізовані в майбутньому. Зараз в нас немає насправді де розміщати людей. Нагадую, що тільки перше ТМО в нас цьогоріч прийняло понад 512 тисяч пацієнтів. Це є дуже багато і стало однією з найбільших лікарських установ України. І Відповідно, ми кожен з нас це знає, і ми про це сто раз вже говорили, що для нас це насправді дуже важлива історія, реабілітація пацієнтів, які обслуговуються в наших лікарнях, зокрема в першому ТМО. Тому пропоную зараз проголосувати два рішення: звернення до прем'єр-міністра України з проханням зупинити, і друге з подальшою передачею в перше ТМО.
І
Ні.
Ну, зупинити, вилучити з переліку, передати громаді для подальшого використання в першому ТМО, Наталя.
громаді. Для безоплатної передачі.
Безоплатно,
Для подальшого використання для реабілітації військовослужбовців. Для чого писати для? Ми, якщо
А тому що це не тільки військовослужбовці, в нас дуже багато ВПО.
Але в тому зверненні має бути суть, що ми хочемо. Розумієш, тому що так тут немає суті.
Добре, ми напишемо і погодимо. І друге звернення до міського голови від нашої комісії з проханням, якщо нам в разі відмови, так, або не відреагує прем'єр-міністр на наше звернення, ми маємо мати можливість прийняти участь в аукціоні. Для цього нам треба скликати міську раду. Засідання сесії, перепрошую. Значить, з проханням на п'ятницю, щоб міський голова скликав термінове позачергове засідання міської ради. Тому ставлю так.
Дивись, щоб ми зразу, ну, 10 разів не ходили. Давайте ми зразу там декілька ухвал. Прийняття у власність територіальної громади.
Згоду.
Згоду на прийняття її за державною. Тобто розуміємо, що ще нічого немає.
Так, правильно. Декларативно є.
Ми тоді, ну, в будь-якому випадку, ми тоді беремо ЦМК з виплатою заборгованості.
Ну, так як Ну, а інакше
Ну, у нас іншого варіанту нема.
Ні, я маю на увазі зразу цю ми беремо цю ухвалу, так як вони прописали. Ну, тобто вона інакше не буде навіть в постанові.
Ми беремо на себе все тоді. Ну,
Ми всі зобов'язані.
Ну, в нас варіантів нема. Але це, послухайте, це приміщення, яке нам...
Беремо і кнут, і пряник.
Так.
І за тих,
Ставлю на голосування звернення до прем'єр-міністра. Почекайте, це в нас два окремих це до прем'єр-міністра.
У мене ще питання, чи загалом комісія медична і бюджетна не проти того, що місто буде в цьому процесі брати?
Так.
Ми за.
Так ми ж за, ми тому звернення про
Але Євген, у нас існує, перепрошую, Іван, у нас існує така, ну, Євгена Казимирівна, стаття 26 закону про місцеве самоврядування. Ми не можемо обійти її. От.
А якщо ми її обійдемо, це буде підставою для скасування цього рішення, і, повірте, будуть скасовувати.
Ну, це просто знесуть
Є в зацікавлених сторонах можливостей це робити.
І ми тоді сплатимо судові.
А ми тільки будемо потім мільйони віддавати за консультацію.
Я думаю, що це не так важко зібрати цю сесію і прийняти декілька тих ухвал.
Маленьке уточнення, якщо можна, будь ласка, пізніше, якщо вдасться нам все-таки мати цю будівлю, пізніше, якщо закінчиться війна і не буде такої потреби, не буде стільки пацієнтів, хотілося б все-таки з комісією охорони здоров'я і соціального захисту, спільно з управлінням охорони здоров'я і з керівником управління соцзахисту подумати, як далі використовувати цю будівлю.
Так. Це може бути соціальне житло.
Можливо, під соціальну реабілітацію.
Це може бути все, що завгодно.
Абсолютно під соціальну реабілітацію. Там проводити і створювати ще один реабілітаційний центр, якщо у нас є в Винниках дев'ятиповерховий реабілітаційний центр, будується також Unbroken, створювати ще один, це шалені кошти.
Так. Дивіться, це в центрі міста обалденна споруда, яку ми зможемо в будь-який момент перепрофільовувати в те, що нам потрібно. У нас немає, в кінці кінців, у нас немає жодного соціального житла. Щоб ви розуміли, те підмінний фонд, якщо щось стається, в нас немає куди поселяти людей.
Все, добре, домовилися.
Да, це факт.
Ставлю
І ще одне, може тебе призначити керівником цього,
Юра,
що я пішов собі вечеряти.
Ставлю на голосування звернення до прем'єр-міністра з озвученими пропозиціями. Хто за? Оксана за. Я не бачу Гнат Герич.
Та всі за.
Ну, але всі одноголосно, дякую. Ставлю на голосування звернення від комісії до мера Львова щодо скликання сесії з позачергової в разі не в разі необхідності, по-любому скликання.
Позачергової.
Може, завтра Кабмін відмінить.
Може, а тоді не скликання на п'ятницю позачергової сесії в зв'язку з невідкладністю питання, яке ми підняли.
В разі необхідності. Так.
Ні, ну дивіться, ми все рівно, якщо навіть виходимо гіпотетично, він мусить сьогодні її скликати. Ну хоча б це розпорядження.
Ми мусимо скликати не
Не обов'язково.
Ну та він не може в п'ятницю на п'ятницю.
Добре, ну, та
Вона позачергова.
А ну чому ми 24-го взагалі зранку за 2 години зустрілися.
Ні, давайте
Давай звернемося, звернемося.
Звертаємося, послухайте, не хоче, то не зробив.
Не хоче, значить він не зробив.
Ми звертаємося до мера з проханням терміново скликати на п'ятницю позачергову сесію. Хто за?
За.
Євгеновичу, ну?
Я в такому формулюванні не хочу.
Євген утримався чи проти?
Чи проти?
Євген утримався, всі інші за. Рішення прийняте. Дякую, шановні колеги.